Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і сьогодні ми будемо вив'язувати дуже практичну річ в господарстві. Дивіться, вона вміщається от ніби в, таку, в такий не то гаманець, не то кишеньку. Коли вона нам в даний час не потрібна, вона отак от зберігається. Можна її в сумочку вкласти, можна її підвісити десь на, на вішалочку от за, за петельку, можна її взяти вообще от так от нести на руку. А якщо от заходимо в магазин і в нас багато продуктів, і сумочка в нас не вміщається, бо в нас зазвичай маленька сумочка. От якраз її виймаємо, цю сіточку, і вона дуже нам стає в пригоді. Вона така величенька, розтягується, багато продуктів в неї влізе. Друзі, кому така річ потрібна, кому це сподобалося, приєднуйтесь до мене, запрошую. Дивіться, друзі, яка красота, яка красива квіточка в нас вийшла. Тепер, дивіться, там, де ми покинули жовту ниточку, з, з, ну, тут ниточки остались, ми потім їх поховаємо. Ми беремо цю петельку, що в нас тут ми її залишали, робимо дві повітряні петлі підйому. І дивіться, друзі, робимо рельєфні виворітні стовпчики за оці жовті стовпчики з двома накидами, що ми робили. Зрозуміли? Отак от захоплюємо ті жовті стовпчики з виворітньої сторони, робимо рельєфні виворітні стовпчики. Отак. Кож, кожний, в кожний стовпчик робимо рельєфний виворітній стовпчик. Його так зручно дивитися, тако з виворітньої сторони захоплювати. Тільки, друзі, Отак воно, як то з виворотньої сторони у нас в'язання йде, ну, ну точніше, під квіточкою, під квіточкою. От воно. Дивіться спереді, то воно буде, ну, скриватися ніби. От, тільки дивіться, друзі, обережно, щоб не захопили оцю, цю червоненького стовпчика. Робимо рельєфні лицеві, ой, точніше, рельєфні виворотні стовпчики з жовтих стовпчиків, що ми робили з двома накидами. Дійшли до кінця ряду і приєднуємося в другу повітряну петлю підйому, що ми робили спочатку ряду. Так, закріпляємо ниточку і відрізаємо її. Отак от, дивіться, друзі, у нас виходить така квіточка, і з другої сторони от так от у нас теж виходить. Тут ніби в нас подвійна в'язка виходить. Беру ниточку іншого кольору, вона в мене якогось такого зеленого, салатового, якогось такого непонятного трохи кольору. Роблю повітряну петлю для приєднання. І дивіться, друзі, приєднуюся оцей рядок, що ми щойно в'язали. Приєднуюся. В будь-якому місці. Робимо три повітряних петлі підйому і далі в'яжемо, це трошки тако, як то загортаємо, щоб було зручніше, і в'яжемо стовпчиками з накидом класичний круг. Тут починаємо ми з, з такого, що два стовпчики з накидом і прибавка в третій стовпчик. Тобто з одно, два стовпчики з накидом в'яжемо відповідно в два стовпчики, в кожен з стовпчиків попереднього ряду, а прибавку то з одного, з вершини стовпчика попереднього ряду ми просто в'язуємо два стовпчики з накидом.
В'яжемо один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом, а в вершину третього ми, тобто з одної вершини, прив'язуємо два. Два стовпчики з накидом, прибавка. Так в'яжемо цей круг в'яжемо. В слідуючому кругу, кругу, кружкові ми будемо в'язати три стовпчики з накидом, прибавка. І в третьому кружку ми будемо в'язати чотири стовпчики з накидом, прибавка. Пров'язуємо самостійно, потім зустрічаємося. Дов'язала я кружок, ще три, три круги зеленим кольором зв'язала, і от дивіться, яка красива квіточка получилася. І таких круги нам треба два. Ось де я ще один зв'язала. У мене з одної сторони буде така червоненька квіточка, а з другої сторони оранжева буде квіточка. Дивіться, тепер ми складаємо ці два круги лицем всередину. І нам потрібно їх от з'єднати. Отак. Тепер нам потрібно два круги з'єднати. Ми беремо гачок, вводимо в вершину стовпчика одного круга, круга і навпроти нього, який лежить, стовпчик другого кругу. Витягаємо ниточку і пров'язуємо стовпчик без накиду. Тепер слідуючу в петлю вводимо і навпроти, яка лежить другого круга, і стовпчик без накиду. І так, дивіться, друзі, дуже уважно, щоб не пропустити ні одного стовпчика, ну, щоб не було в нас дирок, щоб все було акуратненько. Дивіться, от на цій стороні буде у нас так, такий акуратний ніби шовчик. З'єднання таке на лицевій стороні буде. І так, друзі, з'єднуємо по кругу повністю. І не доходя до цього, отак десь на відстані отако, тут нам треба оставити проміжок, зустрічаємося.
Ой, дивіться, скільки я відстані оставила, щоб, ну, достатньо було відстані, щоб потім туди сіточку впихати. Тепер я тут роблю так, набираю, напевне, десь сорок-сорок п'ять повітряних петель. Я пров'язала, я їх не рахую, скільки повітряних петель. Отак от руку просунула, влазить. Все, значить, достатньо. Далі дивіться, друзі, нам треба приєднати. І тепер нам потрібно отак от, тепер оце от тут, отак от, оце все обв'язати. Але дійдемо сюди до середини, тут нам ще треба петельку на гудзичок зробити. Ось дійшла я до половини, ось обв'язую оцей, цю роз'ємину. І десь <clears throat> до половини дійшла. І тут, я знаю, може, ще з десять повітряних петель, смотря в кого який гудзик, кого може маленький, в кого більший. Ну, от так от приблизно. У мене там гудзик такий середнього розміру буде. Роблю і ту саму вершину. О, і далі. Далі обв'язуємо, щоб вже було воно все обв'язане. Дивіться, от так от обв'язуємо ось, ось сюди, а потім повернемося і сюди, і дійдемо до цієї частини, звідки починали обв'язувати. І тут зустрінемося. Обв'язала, сюди дійшла, закріпила нитку, сховала. О, тепер дивіться, оцю, оцю ніби ручечку, чи як її назвати, треба її на лицеву сторону перетягнути. О, дивіться, друзі, тепер отак от. Вивертається воно, туди воно буде ховатися, ніби як в, карм... в гаманець чи в карманчик. О, а тут у нас, дивіться, яке акуратне з'єднання вийшло. Все люкс, все так, як нам треба. Вивертаємо назад на зворотню сторону. Дивіться, беру я от таку ниточку тоньшу набагато за цю, що це я в'язала. Це, виходить, в нас денце готове. О. А тепер беру ниточку. Така ниточка десь тако приблизно на сто грам шістсот метрів, десь така вона по товщині. Роблю знов повітряну петлю і приєднуюся тут, де це ми тільки що з'єднували, у вершину одного зі стовпчика. І тепер роблю, дивіться, е, друзі, смотря як, якщо ви хочете, щоб ну, дирочки менші були, значить менше берете повітряних петель. Е, якщо ви хочете, щоб трошки більші були, ну, кому які, які до вподоби, то, би, то берете, ну, більше петель. Я беру дванадцять повітряних петель. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І десь пропускаю тут раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять десь стовпчиків тако, напевно. Давайте п'ять. П'ятий будемо. П'ятий. Приєдну, приєднуємось стовпчиком без накиду. І знов так само. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І знов шукаємо п'ятий. Два, три, чотири, п'ятий. Вершину п'ятого стовпчика. Приєднуємося стовпчиком без накиду. Так, друзі, обв'язали ми, бачите, от цими повітряними петлями. В'яжемо по цій стороні, ну, де нема петельки. Петелька на цій стороні, а в'яжемо по цій стороні, що немає петельки на гудзичок. Дійшли до кінця ряду. І дивіться, робимо шість повітряних петель. шість повітряних петель і робимо три накиди на гачок. І в це місце, де починали ми в'язати. І вив'язуємо стовпчик з трьома накидами. Отак от. Получається, ми в вершині арки з повітряних петель. І далі знов в'яжемо дванадцять повітряних петель.
І закріпляємо стовпчиком без накиду вже в арочку з-під повітряних петель, що вже в нас є. Це вже будемо другий рядок робити арочок. І так, дивіться, друзі, так і робимо. дванадцять повітряних петель, в слідуючу арочку закріпляємося з стовпчиком без накиду. Знов робимо дванадцять повітряних петель, ще раз в слідуючу арочку з повітряних петель закріпляємося. І так в'яжемо до потрібної нам висоти. В'яжемо в кінці ряду, так як оце я робила е, останню повітряну арку, от ви робимо так, як це я вам тільки що показала, що шість повітряних петель і закріпляємося стовпчиком з, з трьома накидами. Дивіться, друзі, що ще хотіла сказати, що отут, якщо ви хочете, щоб сіточка була ширша, то можна в цьому першому самому ряду не в п'яту петельку закріплятися, а, наприклад, в четверту чи в третю, але якщо в третю, то це вже аж буде воно занадто широко. Дивіться, кому, кому що потрібно. А як вам, наприклад, треба взагалі вузенька, то можна закріплятись і в шосту, і в сьому. Дивіться, на ваш розсуд. В'яжемо до потрібної висоти нам сіточку цю, авоську, і тоді зустрічаємося. Дов'язала на, я на потрібну мені висоту. Дивіться, в мене яка красива, весняна, веселенька така авосічка получилася. Я її вам поміряю. Дивіться, я міряю під квіточки, отак як поміряти. Точно не виміряєте, бо вона така тягуча. У мене десь, от бачите, тридцять вісім тридцять дев'ять сантиметрів виходить. У вас виходить, скільки вам треба. Тепер дивіться, цю ниточку, що я в'язала, авосічку, я відрізала, закріпила. І тепер беру ту ниточку зелененьку, якою я в'язала денце. Роблю повітряну петлю, приєдную в любу арочку з повітряних петель останнього ряду, приєдную і роблю три повітряних петлі.
Та ниточка потім заховається. Дивіться, і робимо в цю арочку, робимо ще чотири, ще три стовпчики з накидом. От три повітряні петлі підйому заміняють один стовпчик з накидом. І робимо ще три. Разом буде чотири. Чотири стовпчики з накидом. Зразу ж переходимо в слідуючу арочку. Робимо також чотири стовпчики з накидом. Переходимо в слідуючу арочку. Робимо чотири стовпчики з накидом. І так, друзі, почергово в кожну арочку, арочку за арочкою пров'язуємо чотири стовпчики з накидом по всі, по периметру всієї авоськи, до, поки дійдемо до, до початку в'язання, до початку ряду. Дійдемо до початку ряду, зустрічаємося. Так, дійшла я до кінця ряду, приєднуюсь з'єднувальною петлею в третю повітряну петлю підйому. Дивіться, рядок закінчено. Тепер нам треба в цьому другому рядочку вив'язати ще ручки. Е, робимо це так. Е, половину, тобто, дивіться, в мене вийшло сто сорок чотири стовпчики з накидом. Зараз я пров'язую цей рядочок стовпчиками без накиду. Роблю одну повітряну петлю і в кожен стовпчик з накидом попереднього ряду вив'язую стовпчик без накиду. Пров'язую я половину дистанції, тобто сімдесят два стовпчики без накиду роблю. Пров'язала я сімдесят два стовпчики без накиду. І тепер роблю цепочку з повітряних петель для ручки.
Пров'язала я ланцюжок шістдесяти повітряних петель. І тепер, друзі, ось назад нам по в'язанню назад треба повернутися. Тако розвертаємо в'язання і приєднуємо цей ланцюжок, відраховуємо назад сорок повітря, сорок стовпчиків з накидом, відраховуємо, і в сороковий, сорок перший, ось дивіться, приєднуємо наш ланцюжок з повітряних петель. Стовпчик з накидом і ще робимо ще один стовпчик з накидом. Стовпчик без накиду, точніше, я вибачаюся. Стовпчиком без накиду. Дивіться, тепер розвертаємо в'язання. І обв'язуємо цей ланцюжок з повітряних петель стовпчиками без накиду. В кожну повітряну петлю пров'язуємо стовпчик без накиду. Так помаленьку, акуратненько. Не пропускаємо ні одну повітряну петлю. В кожну повітряну петлю цього ланцюжка пров'язуємо стовпчик без накиду. Так, закінчуємо обв'язувати ланцюжок з повітряних петель. Зробили по ланцюжкові шістдесят стовпчиків без накиду. І тепер дивіться, друзі, <clears throat> далі стовпчиками без накиду далі, далі продовжуємо обв'язувати нашу сіточку, авоську. Далі в'яжемо до кінця ряду. Так, дов'язали до кінця ряда. І тепер, дивіться, друзі, робимо те саме, що ми з першою ручкою робили. Робимо шістдесят повітряних петель. шістдесят повітряних петель, ланцюжок. В'язуємо, вертаємося на сорок стовпчиків назад, приєднуємо цей ланцюжок, обв'язуємо його стовпчиками без накиду і вертаємося в це місце на початок ряду і приєднуємося з'єднувальною петлею в початок ряду. Я думаю, друзі, що ви вже з цим справитеся. Так ось як ми робили ось з цією ручкою, першою ручкою.
Дов'язали, друзі, приєдналися, всі хвостики поховали. І от дивіться, яка в нас хороша сіточка у нас получилася. Це якщо ми нею користуємось, то в такому вигляді, а якщо десь чи в сумочку її кинути, вона багато місця, щоб не займала. От ось де беремо, вивертаємо, запихаємо її туди. О, тако. І от на гудзичок. І або повісили, або в сумочку кинули. І от таке в нас, така в нас сьогодні річ практична получилася. Дякую всім за увагу. Сьогодні, на сьогодні, друзі, все. Якщо вам відео сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі буде ще більше цікавого. До нових зустрічей, всім миру і добра!